Юлія Тимошенко, фракція «Батьківщина». Якщо ви прагнете побудувати країну, в яку будуть повертатися сини і доньки, якщо ви прагнете побудувати країну, з якої будуть їхати тільки у відпустку, якщо ви прагнете побудувати країну, в якій не буде страху за майбутнє, вам треба зробити три речі. Перше – дати високу заробітну плату і пошану військовим, високу заробітну плату і пошану медикам, високу заробітну плату і пошану освітянам. Це сказала п'ятий прем'єр-міністр Ізраїля Голда Меїр. Я хочу у вас запитати, а ми що будуємо? Я би сюди ще додала, що країна має шанс на життя, яка не бросає своїх батьків з пенсією менше 3 тисячі гривень. А що в цьому бюджеті? У нас медики і освітяни вже, по суті, майже голодують, тому що їх заробітна плата нижче мінімального прожиткового рівня. Наші батьки, які отримують менше 3 тисяч гривень пенсію, сьогодні просто знаходяться в стані відчаю. Вони собі не те, що ліки не можуть купити, не те, що полікуватися, вони не можуть уже вижити за це. Наші військові, які сьогодні вимушені собі купувати самі їжу, оснащення, одяг, які вимушені з своїх грошей, які вони заробляють на війні там, будучи, захищаючи країну, вимушені в тому числі купувати і частину свого озброєння. Що ви будуєте? Яку країну? Як ви можете приймати такий бюджет, в якому на фоні такої трагедії 133 мільярда перераховуються Національному банку і назад не повертається з державного бюджету, де недораховано 70% тіньової сфери по алкогольній галузі, нафтовій і плюс ще те, що стосується грального бізнесу, тютюну, алкоголю. У вас всього цього немає. Корупція, корупція, корупція і корупція. І горстка чиновників, які мають заробітні плати вище 100 тисяч гривень. Так що будує цей зал і що будує цей уряд? Дорогі друзі, ми зробили все можливе, як фракція «Батьківщина», для того, щоб подати чіткі, зрозумілі, збалансовані по доходам і видаткам правки. Жодна правка не врахована. Але у всіх у вас є шанс, коли ви бачите, що переселенці на вулицях, а всі інші взагалі в загоні, не приймати сьогодні бюджет. Сьогодні Хеллоуін, не приймайте бюджет.